Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. Початок цього відео не записався, тому відразу ввожу вас в, якби, в курс справи. Так, м, таким чином, сьогодні тестимо апгрейди, в минулій серії нічого не випало, на жаль. І ось таким чином я повибивав трошки скінчиків, ще дві тисячі є, тобто е, зараз підемо, довідкриваємо чайний кейс і дещо розповім вам. Так, е, чайний відкривається, двісті вісімдесят, ну буду зливати те, що по п'ятсот падає. М, може ще п'ятсот, щоб більше був баланс, ладно, нема. Окей, е, відкриваємо три кейсики за вісімсот дев'яносто сім. Також чувак в коментарях е, стосовно апгрейдів запропонував цікаву, дово-, цікаву доволі тему. Це е, кожен скін апати на тисячу джепоінтів, потім на дві, на три, на чотири, ну і який тип, типу дійде скін, тобто великі шанси теж випробовувати. Ну, напишіть в коментарях, чи було б це цікаво вам побачити, подивитись. Я думаю, да. Я думаю, таке ми будемо робити, тому що треба, ну, якимось чином тестити, тобто не тільки ж на маленький шанс перевіряти, а ще й е, на більш-менш якийсь, ну, нормальний шанс, скажімо так. шістдесят чотири, блін, це можна було в апгрейд, але ладно, нічого страшного. Оце можна в апгрейд закинути, сто сімдесят джепоінтів. Також а, цей кейс новий Solar Safari, я ще на нього не заходив, але, можливо, ви бачили вже серію, де я його тещу, це тому що, може, я виклав її позачергово, але, може, наступна серія це якраз буде з перевіркою оцього кейсу. Так, а, також, також. Нагадую про кейсик, м, про, ну, про новий мій промокод, який доступний місяць тільки, тому хто хоче, користуйтесь. сто сорок дев'ять джепоінтів дає оцей от кейсик. А, за депозит від шістсот джепоінтів. Atom F вісімдесят вісім. Ну, більш детально в телеграмі. Хто хоче, той зайде. Так, непогано, до речі, випадає, як для апгрейду, і полетіло. А, ха-ха. Тут був десь скінчик за сімдесят, давайте я його відразу закину. А, де був цей скінчик? От, муха. Муха за сімдесят, м, закидуємо на, ну, на маленький відсоток, тобто шість тисяч хай буде. Що в нас є? Аріон, Юсп... А, не можу я. Ладно, давайте на п'ять тисяч закину. Отак от, ні. Чомусь не пише. п'ять, п'ять тисяч.
І, і, і що тут цікаве є? Ну оце, оце достатньо непогано, один крапка сімнадцять, але почало занадто сильно обертатись. А, сто дванадцять джепоінтів і будемо робити як в минулій серії, тобто десь на шість сімсот, да, якщо я не помиляюсь, тут якраз будуть рукавички повинні бути, ось шість сімсот і випадає чи ні, випадає... Почекайте, це дуже схоже. Це було дуже схоже. Це було дуже схоже. Е, можна оц... Ні, оце. Оце відразу шість сімсот, пам і... А, а, ну да. Полетіло. Полетіло відразу ж, це навряд чи випадає, хтось ніж вибиває, суперкрутий. Суперкрутий ніж хтось вибиває, але не я, на жаль. А, ну, ми, в принципі, на рукавиці робимо апгрейд, тому тут ніж і не випаде. сто сімдесят два джепоінти. А, ну, так само, шість сімсот. шість сімсот, ось таким от чином, два крапка п'ятнадцять відсотків, і це було схоже. Це було схоже, але дуже близько зупиняється, але не те, що потрібно. Окей, ще раз, полетіло, поки не випаде, поки не випаде, не випаде, робимо ось так. А чому? Питання, чому Зевс оцей Minimal Wear якості коштує шість тисяч сімсот джепоінтів? Отаке питання. Напишіть в коментарі, а що це таке? Чому він такий дорогий? Що за бред? Ладно. Ладно, питань <laughs> в мене нема. Звісно, не дуже хотілося б цей Зевс, але... Ой, а може, може по приколу зробити апгрейд на нього? І назвати серію, прикиньте, я виб'ю його і назву серію вибив, ну, типу, найбільш неліквідний скін. Ладно, він не випадає, походу. Походу, треба буде з рукавицями серію називати якось. Ну, якщо вони мені, звісно, випадуть. шість сімсот, рукавички і оцей скінчик чотири крапка тридцять два, але занадто, занадто сильно стартуємо. Ну, це погано, це погано, я б сказав би. Давайте оце я буду копіювати, щоб відразу вставляти і робити швидкий апгрейдик. М-м, до речі, схо... Ну ладно, не так схоже, як я хотів. Окей. От, контрол-В просто натискаю. Да, до речі, що я так раніше не робив, це ж реально пришвидшує, прям знатно пришвидшує і більше часу дає. Так, нічого не випадає. Давайте ЦЗшку тепер. М-м, ось так. Ого, як воно стартує. Воно десь тут зупиниться, дивіться. сто відсотків. А, ну тут. Ладно, не так близько, як я думав. А, двісті вісімдесят чотири Banana Day летить на ці рукавички. три крапка п'ятдесят шість. І до ре... Ні, це ладно, це інший прокрут. Я та вже думав, я та вже сподівався. Так, якщо ми бачимо, що стартує повільно, то це значить, що випало. Ні, це дуже сильно стартануло, дивіться. Просто ось тут. Ну, ось тут, ладно. Угу.
Проблема є. Є деяка проблема, що не випадає скін, мене це трошки бентежить. Походу, треба буде, ну, почало так собі, от тут десь зупиниться, да. А, коротше, треба буде, походу, реально йти перевіряти апгрейди таким чином, що я закидаю, ну, не на один відсоток, а десь на п'ятдесят відсотків, і отаким буду чином рухатись. Подивимось, скільки поспіль апгрейдів зайде. А, нуль вісімдесят два. У мене ще цей скінчик є. Ммм, прикольно. Зараз, якщо випадуть п'ять тисяч, я буду, звісно, в шоці, бо це не те, що я хотів би. Ну, ладно, один кра... Почекайте. Фу, це було максимально схоже. Але не випадає. Не випадає калашик, як там музей якось він називається, точно не пам'ятаю. П'ять, ну, п'ять відсотків, ну можна. Ну чому от? Це був дуже високий шанс. Чомусь, ну, не захотіло заходити, ну да ладно. Це не мої проблеми. Ну, ладно, це мої частково проблеми, бо хочеться, щоб випали рукавички врешті-решт мені. М-м, давайте робити. Причому, ну, відсоток не такий низький, як я робив раніше. Тобто раніше я по одному відсотку робив і достатньо часто заходили такі апгрейди. Зараз щось або в мене ну, аккаунт якось, я не знаю, ну, почали е, спеціально шанси мені знижувати чи що. Так. Ну це ні, це ні. А, сто сорок дев'ять, контрол В і оцей скін. Ну, подивіться, як вона починає. Вона просто починає навіть, ну, вона навіть не байтить. Вона навіть не байтить, що воно поруч зараз прокотиться. Воно просто стартує, як, я не знаю, гонщик Формули один. О, до речі, почекайте, ну це навряд чи, да? Це там повинно ще повільніше стартувати. А, повинно ще повільніше. Так, а це, будь ласка, старт. Ну це не повільно, це не повільний старт. Хоча... Ладно, це був достатньо повільний старт, хоча це так не відчувалось, ну да ладно. І останній апгрейд на рукавиці. три крапка п'ять, на жаль, не випадає, але, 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 ми робимо зараз апгрейд на тисячу джипоінтів, шість крапка вісімдесят сім, і вони теж не заходять. Да. Максимально нема скрипту, до речі, <laughs> ну, я вже другу серію це кажу, просто по логіці вони ж мали випасти, я думаю, на, ну, типу... Коротше, ви зрозуміли. Це що в нас таке? Срібний. двісті сімдесят дев'ять, триста дев'яносто три джипоінти в мене. На цей навіть не вистачає, щоб трошки спойлернути що з нього. А може... Ну, давайте спробуємо, я, я спробую накопичити на оцей от кейс якраз. Так, а, може і не треба буде, почекайте. Ну, хоча тут навряд чи збереться, да? Стільки, скільки. А, ні, зібралось. Зараз спойлернемо трошки собі. Що звідси падає? М-м-м, Ну що тут, Redline привабливо, так виглядає. Оце виглядає привабливо. дві тисячі. Ну, оце непогано достатньо, тисячу теж. М-м, оце, по ідеї, да, це теж нормально коштує. Ну, а тут, от тут не сказав би, що щось цікаве є в червоному розділі, але, ну, окей, оце непогано. шістсот, ну, хоча, ладно, шістсот вісімдесят один. М-м, оце гарно, оце гарно, це тисяча п'ятсот мінімалка. Ладно, давайте відкривати п'ятсот джипоінтів, витрачаємо. І, до речі, а, почекайте, це конку... Хамелеон, ну це погано, хамелеон це погано звідси, бо триста шістдесят шість джипоінтів. І це конкурент, це конкурент оцього кейсу. І може в наступній серії ми зрівняємо якраз таки ці два кейсики. Так, м-м, оце можна поки що відкрити. п'ять штук, так, п'ять штучок давайте і зробимо з цього всього контракт. Чом би і ні, сто сорок дев'ять норм, шістдесят дев'ять, а ну, оце ще нормік, і, ну, чотириста сорок п'ять. Навіть якщо зараз контракт видасть, то я зможу ще раз відкрити оцей сафарі кейс, чи як там він. Ну, давай. Ну, це якщо тільки видасть контракт, но він видає поганенько. триста одинадцять джипоінтів. М-м- Ну, що сказати, можна ще раз так зробити, тільки вже з чотирма скінчиками. М-м- І, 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 і. Що випадає мені? шістдесят чотири. Ну, таке. А, двісті дев'яносто два. Ну, може контракт, може контракт видасть двісті дев'яносто. А, я заспойлерив і, до речі, контракт видав. Контракт непогано видав. Майже ікс два, я б навіть сказав. А, давайте ще раз спойлернем собі п'ятсот джипоінтів, і це теж погано. Ладно, поїхали. Поїхали фінальний апгрейд робити. Тисячу робимо ось так. І тоді вже наступна серія це буде перевірочка кейсику. І, до речі, блін, ну як так близько? Ладно, сорок п'ять в мене залишається на балансі, навіть не вистачає на кейс Holiday, ну ладно. Все, з вами був Атом і до нових зустрічей.